Всім привіт! Ой, трошки прихопила мене моя спинка, я трошечки відлежала, полежала, ще болить, звичайно, але думаю, поки сонечко, поки немає цих дощів, треба бігти, щось робити, тому що вже трохи я запустила. То робота, то дощі, то спина, а село є село. Поки мої хвостаті і вусаті сплять, я хоч трошечки щось зроблю. Дивіться, як у мене буде квітнути вейгела. Вона так рясно квітне. Ну, ще зарані, а вже як буде в такому розгарі, буде дуже-дуже гарний такий кущ. Така моя красуня. Така моя сосоночка, яку я малесеньку принесла, посадила, формую, і вона вже он така у мене красунька. Хоча я живу в самому лісі, але дуже люблю, коли біля хати в мене, дивіться, така ялиночка вже підросла в мене, а це ще така малесенька. І вона, дивіться, як красиво квітне. <laughs> Ой, мене не тільки пухнастики тішать, мене ще такі вся різні рослинки дуже тішать. Але сьогодні, бачите, в мене є ще отут малесенький такий клаптичок городу. Крім того, що в мене ще є, там далі я вам покажу, то в мене отакий є клаптик. І я хочу хоч дещо на ньому посіяти, посадити. Це в мене тут, бачите, вишні ростуть. Вишні. І я не знаю, я попробувала, звичайно. Ой, бачите, як уже позаростало, я не знаю. Але хочу, щоб тут не блогувало, все одно щось посіяти, посадити. Моя така дорогуща. Одна, друга. Да. Щавель був весною дуже гарний, навіть закрила до десятка баночок, але вже, дивіться, він почав квітнути, я вже його обрізала і щось зараз він такий не дуже, не дуже. Це теж салатик посадила, але він якийсь теж такий тут мені не дуже подобається. Маленькі якісь такі листочки. Морквочка ось така. Щоб сказати, що вона гарна, мені не дуже подобається. Вона, ну, така, знаєте собі, можливо, через те, що тут вишні ростуть. Я думаю, що це вони, можливо, трохи затіняють для цього всього. Але щоб, ну, місце тут в мене є, то вирішила тут посадити, посіяти, може, щось і буде.
Тут я ще весною посіяла огірочки, тут де палички стоять, бачите, це я так ставлю такий захист від своїх пухнастиків. О, тому що вони мені, ну, все ж допомагають, ви розумієте. Но не один огірочок не зійшов. Не один, тому... О, ні. <laughs> Дивіться, я почала камерою знімати і побачила, що все-таки один огірочок є. <laughs> Я сама в шоці. Ну да. Тому я зараз все-таки зараз пересію сюди огірочки кущові, тому що, бачите, скільки трошки буде місця туди до моркви і трошки небагато місця в мене буде до помідорок. У мене тут маленькі помідорочки. От. Не знаю, як вони будуть себе тут почувати. От, я їх уже покропила раз радомілчиком. Бачите? От. І тут у мене їх скільки, десь 20 з лишнім. А є така помідорочка, що вже навіть <laughs> і квітне. Ось такі помідорочки. От. Зараз в мене ще, бачите, тут зелено-зелено. Мені ще треба зараз тут навести порядок і, можливо, сьогодні, не знаю, треба вже ставити палочки і все-таки, напевне, їх підв'язувати, тому що якісь дуже сильні вітри. Ось, будь ласка, тут я хочу посадити спаржу. Вірніше, кажу, хочу, я вже була посадила, але вона не одна не зійшла. А вчора все-таки я тут гарненько сполола і посадила, то тут дивіться, як уже тут гарненько. Я не знаю, що ви бачите, але вже тут трактором порито. Це так мої пухнастики все мені допомагають, удобрюють. Ну, але я бачу, що до самої квасолиночки вони не дістали. Треба поправляти і паличками обтикати. Отакі мої помічнички. У мене кабацята такі узі маленькі. От. Отакі різні у мене сорти. Отакі у мене. Тут я буду зараз полоти все це, бачите, все трошечки я запустила. Отакі кабацятка. От.
А там посадила, де палички стоять, інші сорти. Вже бачу, зійшли, тому що садила я раніше, то вони, видно, попухли, були ці дощі, не було. А це вже он є, вже будуть у мене ще такі. Петрушечка, морквочка там у мене на краю гарненька, там їй нічого не заважає, то там морквочка буде гарна. Ось дивіться, яка красуня. Красуня вже морква у мене. Хоча там у мене її в іншому місці дуже багато, тому що у нас морква йде дуже. Ще буду трошки проріджувати, тому що морква це для, хоча, ну, проріджено тут рахується, але це ще треба, щоб морквочка була така гарненька в розмірі, то треба ще буде мені її прорідити. І бурячки, он дамо по краєчку бурячки. Тобто я зафатила оцю маленьку діляночку, думаю, все-таки ще посію, посажу дещо. Тому я зараз буду тут полотися. Отакі буду зараз сіяти кущові огірочки. Там за хатою я вам показувала, що поробили ми такі конструкції, що будуть там такі огірки плестися високо. Да, то там вже посходили, але я кажу, вже пересівала, все пересіваю по другому разу в цьому році. А це кущові, тому що тут на цій ділянці в мене мало місця. Таке вже в мене зілля, бачите. От не можу я ніяк навчитися працювати в рукавичках. От не можу. Ви знаєте, мені треба кожну зеленочку почувствувати, забрати. <laughs> Ну, звичайно, я, знаєте, перед тим, як іти в город, я змащую руки. Вон якась кумаха, бачите, як мене вкусила? Я змащую руки кремчиком. От, і, звичайно, потім добренько мию. От, але все одно от люди якось працюють в рукавицях. Я, буває, теж працюю, але, ну, ви знаєте, так незручно, що це просто мені щось. Мені треба, кажу, кожну зеленочку відчути. <laughs> Взагалі я оце зараз вибираю, тому що зілля, бачите, не маленьке таке. А взагалі тако пройтися сапочкою, поворушити, воно бистренько висохне і все. Але я зараз буду забирати, тому що переживаю, що дощ може бути і воно знову мені приросте. <laughs> Тому я гарненько зараз його повиполюю все, позабираю.
От і зараз посію сюди огірочки ці кущові. Трошки я навела порядочок, тому що мої пухнастики встануть і буде ревізія кругом, так що подивимося на їхню реакцію. Ну, все, поробила такі ямочки, <laughs> посадила, <laughs> посіяла, чи як правильно сказати, огірочки, зараз позасипаю. Ну, а це ще раз повторюю, це в мене таке буде захисне <laughs> для огірочка. Ось, наприклад, бачите, і вже котик не піде і не буде мені тут гребти. Вже буде, якщо гребти, то вже буде десь отут, <laughs> але не тут. О, тому що вони у мене такі, і гребуть, і удобряють, все мені допомагають, так що я нічого тут проти сказати не можу. От. Не знаю, не знаю. В общем, ще раз кажу, під цими двома вишеньками спробувала я це все зробити. Ось така у мене вийшла, я вам покажу ближче під вишнею морква, бачите? Ну, якби вона, ну, вся посходила, зелененька, гарненька, але така вона трішки тоненька, бачите, якби. Ще то я її, звичайно, потім трішки розріджу. Ну, але там на краю, то набагато краще. Вона така грубшенька, а тут, бачите, ну, просто така тонесенька. І щавлик мій якийсь тут такий не дуже привабливий. Хоча я його зрізала, чекала від нього ще врожаю, але якось так, напевне, ще потрібно трішки зрізати, тому що вже хочу щавльового борщику. З яєчками, з цибулькою, ням-ням. А це хочу вам показати, бачите, це тут ці бурячки. <laughs> Ось такі вершечки в них надгризані. Чому? Тому що це я розріджувала там, де вони в мене ростуть. І шкода мені було викидати, тому я так відщипнула вершечок, щоб він краще прийнявся. От. І вже я дивлюся, що вони гарненько прийнялися. Тобто розріджувати і пересаджувати в інше місце можна. А це моя рукола. Ням-ням-ням, як же я її люблю, цю приправку. Вона невибаглива і дуже-дуже така смачна, я думаю, ви знаєте. Ой, вона і до супу, і до м'яса, і так можна навіть їсти, вона дуже-дуже смачненька. От, потім, коли вона вже йде в цвітонос, можна її, ну, я беру її взагалі вириваю і насіюю знов. Вона швиденько росте і дуже смачна, я її дуже люблю. Вже моє сонечко прийшло провіряти, я ще не закінчила. <laughs> Вже мій провіряючий виспався. Прийшов, вже провіряє. Мама ще не закінчила, бачиш, тут вже зробила гарненько. Ой, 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 ті моє дороге. А ще вон дамо трошки треба сполоти. І там ще трошки біля сітки треба мамі пройтися. Межу. Отакий мій удобритель. Бачите, який удобритель? Він мені помідорки удобряє, щоб вони були смачненькі, сочні, щоб гарненько родили. Отак, отакий мій. Ну, а взагалі, Маркуся, як? Як? Порядок? Другий провіряючий. Ну, Пушочок, що ти скажеш? Гарненько я зробила? Тобі подобається? Пушинка. Пушок, Лялюсь. Ти в шокі, да? Як мама гарно все поробила? Бачиш, уже зіллячка немає пушті. Ну, провіряй, провіряй. Провір. Немає зіллячка, ні? Вже не буде під лапками заважати, вже можна ямки нові рити, пірамідки такі. Провіряй, провіряй. О, сподобалося тут тобі, да? Хто там? Хто там? Сподобалось тобі, да? От уже нема зіллячка, вже можна кругом удобряти, зіллячко вже не заважає. А потім можна пірамідки зробити, як в Єгипті в мене буде. От такі мої помічники. Ну, правильно, біля кабачка треба, звичайно, це зробити, щоб кабачок ріс великий, соковитий, гарний. Ой, щось та ямка така мала. Така мала, треба ж до коріння достати. До коріння достати. Отак казі треба удобрити, гарненько зробити, ще ямка мала. От мала ще та ямка і все. От якби я не зробила ці огірочки, не обставила отак паличками, от і всі огірочки були б зверху. О, бачите, яке міндобриво? Отаке міндобриво. Отак. Буде мій кабачок дуже-дуже смачненький. Да. Ну, зараз Пушочок все гарненько заверне, справиться. Воно там перегниє, все як не може бути.
Тваринки, вони, знаєте, краще за деяких людей, скажімо так. Не всіх людей, звичайно, а от за деяких людей вони кращі. Вони знають. Опаньки! Следующий проверяющий. Котики знають, що раз вони... Ай, кабачок! Не чіпай кабачка! Раз вони зробили таке міндобриво, то треба після себе гарненько прибрати. А люди це не розуміють. <laughs> А котики це дуже розуміють. Бачите, от як їх не любити, як їх не любити. Он, як він тщательно все. Тільки мені, о, пожалуйста, кабачка мені не чіпай, не чіпай кабачка. Отак. Це ж треба так постаратися, він старається краще мене. Все, пішов, Маркусік. Ну що, провіряй ще ти. Куди ти пішов? Пішов перевіряти, що там Пушочок наробив? Провіряй ти. Ага. Да-да-да. О, бачиш, ще Пушочок видно, не сподобалось Маркусі, треба доробити. Ой, я не можу.